Хвилину, ми готові покласти не лише життя, але й дійсно пролити свою власну кров за свої святині.
Ну, да, не будем утрировать. Сергей Стерненко, гражданский активист, у нас на телефонной связи. Сергей, здравствуйте.
Доброго дня, що це у вас за великомученики в ефірі?
Да,
Сергію, доброго дня, ми з вами вже знайомі. Ми з вами вже зустрічалися під час громадських слухань.
А, я зрозумів.
Да, Сергей, расскажите, пожалуйста, как дело было в Белгород-Днестровске? Вы были свидетелем всего происходящего, слышали ваш голос. Теперь хотим услышать и комментарии.
Ну, в принципі, ситуація по Білгород-Дністровську, вона почалась далеко не сьогодні. Вона триває вже декілька років і полягає вона в тому, що місцева громада не може отримати ні в місті, ні в районі земельну ділянку для будівництва власного храму. Тобто мова йде не навіть про передачу вже готових якихось будівель, а просто про побудову, виділення землі.
Мгм.
Фактично, в минулому році Білгород-Дністровська міська рада, вона виділила землю своїм рішенням. І сьогодні відбувалося повторне засідання виконавчого комітету, це яке є фактично формальним і на якому повинні були прийняти документи, які дозволяли вести будівництво безпосередньо на земельній ділянці. Але вдруге вже фактично на засіданні виконкому члени виконавчого комітету голосують проти виділення цієї землі.
Отказались.
Ну, поэтому вы решили именно таким образом отреагировать.
Тобто ми,
Была зеленка, были попытки люстрировать мусорный бак депутата, правильно?
ну, я не знаю, не впевнений в тому, що він депутат, ця інформація поки що уточнюється, я пізніше буду знати.
Угу.
Саме це викликало обурення і громади місцевої, і активістів, які приїхали, тому що це не є нормальним, коли представники однієї конфесії, яка сьогодні працює на Російську Федерацію, Московського патріархату, мають повну монополію в районі, а дві релігійні громади, які є тільки безпосередньо в самому Білгород-Дністровську, вже декілька років виборюють просто своє право всіма способами на те, щоб мати українську церкву в Україні. Ну, це якось абсурдно звучить.
Ну, давайте спросим, нормально ли это у игумении Серафимы, она у нас в студии прямо сейчас.
Я не думаю, мене не дуже цікавить думка людей, які працюють на Російську Федерацію.
Да, Сергей, у нас такой формат.
Я думаю, що ігуменія Серафіма повинна висловлювати свою думку на лаві підсудних як агент Федеральної служби безпеки Російської Федерації.
Ну, вам есть что ответить на это?
Да.
Я не агент ФСБ, це по-перше, і я кажу чисту правду. По-друге, стосовно тих методів, якими це робилося, не думаю, щоб місцевим це сподобалося. До речі, я хочу зауважити, що Бессарабія – це дійсно дуже і дуже непростий край.
А так, в тому числі завдяки вам він непростий, тому що московський патріархат цілеспрямовано і до 2014 року, і в 2014 році вів в своїх храмах антиукраїнську пропаганду і налаштовував людей проти української влади, наслідком чого ми маємо сьогодні окуповані території, війну і так далі, і так далі.
Тому що
Підтримка була партії регіонів в церквах. Я особисто зіштовхувався ще на виборах президента колишнього Януковича тим, що в храмах Московського патріархату відкрито за нього голосували, казали, що це богоізбраний, от власть у нього буде від Бога і так далі, і тому подібне. Тому не треба спекулювати на цих темах.
я можу відповісти?
Да, пожалуйста.
Це неправда, по-перше. По-друге, я продовжу свою думку щодо того, що таке Бессарабський край в релігійному вимірі. Там є дійсно дуже багато, от південь нашої області, болгар, гагаузів, молдаван. До речі, я хочу нагадати всім нам, шановні телеглядачі, що молдавани належать до романо-германської філологічної мовної групи. Якщо вони російську розуміють не завжди, то українська їм дається іще гірше. Вони, ви знаєте, самопроголошених структур зовсім не сприймають. Я з владикою Агафангелом відвідувала ці всі райони, я бачила, з якою любов'ю, шаною вони ставляться до нього. Дійсно, там в нас дуже високі позиції.
По поводу самого вот невыделения земли, вы прокомментируйте, пожалуйста, этот факт. Что вы думаете по этому поводу?
Я не хочу коментувати політичні події зараз, тому що я церковна людина, я хочу залишатися в
Это все-таки политика, да?
Якщо ви церковна людина, то що ви робите в Одеській міській раді, якщо ви не політична людина?
своїх межах.
Ну ви знову брешете.
Справедливое замечание.
Ви знаєте, коли держава виконувала постулат кесарю кесареве, а Богу Боже, то церква не ходила до міських рад. Коли кесар починав втручатися в церковну царину, ми пішли до міської ради. Більш того, я ще раз повторюю, якщо кесар буде втручатися в церковну огорожу, ми готові покласти за свої святині своє життя і пролити свою власну кров.
Вот вы уже однажды сегодня об этом сказали.
Я це свідомо повторюю.
Ігуменя Серафіма, не треба, просто підіть в Службу безпеки України, дайте показання і сядьте у в'язницю.
Я це свідомо повторюю.
І можете ще запросити туди ваших
Сергей,
Каюся, але до ФСБ не належу, показання не маю про що давати.
колег по роботі на ФСБ.
Сергей, вот к вам вопрос. Приблизительно такой же речью была закончена ваша речь на один из моих вопросов. Вопрос, Сергей, к вам. Вот игуменья Серафима утверждает, что вы захватили часть территории монастыря и претендуете, возможно, на какую-то другую.
Це не територія монастиря, це був гуртожиток порту до революції, це була територія нашої обителі.
Ну и вы готовы к тому, что точно так же, это ваша почти цитата, к вам придет аналогичный активист, как Сергей.
Ні, ми готові, якщо до нас прийдуть озброєні люди і будуть відбирати наші святині на нашій монастирській території, ми готові покласти за свої святині своє життя.
Да.
Ми цього не боїмося.
Сергей, вы планируете подобные мероприятия по захвату территории монастыря?
Я не знаю, в якій реальності живе ігуменія Серафіма. В моїй реальності я поки що нічого не планував. Сьогодні навмисно, до речі, істерика попами Московського патріархату була розігнана по місту Білгород-Дністровськ, що якісь люди їдуть вже щось там захоплювати. Я приїхав в Одесу і дізнався, що я захоплюю церкву в Києві. Ой, не в Києві, в Білгород-Дністровську.
Мгм.
Ну, це просто смішно. Знаєте, я думаю, що суспільство, і дуже хотілося б, щоб і законодавчий орган Верховна Рада, і щоб наші спецслужби і правоохоронні органи надали правову оцінку діяльності ФСБшної агентурної структури, такої як Московський патріархат, яка може розповідати будь-що, але діє цілеспрямовано проти національної безпеки України.
Мгм.
У мене все.
Спасибо, Сергей. Услышали вас. Сергей Стерненко, гражданский активист, был на телефонной связи. Совсем немного времени.